Кілька сіл на Херсонщині відновлюватимуть силами нашої громади. Про це раніше під час брифінгу повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він вже побував в одному з деокупованих населених пунктів – Іванівці, яка найбільше постраждала від руського міра. Як українське село повертається до життя та хто в цьому допомагає, дивіться далі.
У селі вже не було ні електрики, ні газу. На дворі топили на складеній з кирпича плиті. Чоловік пішов для собак помолоті, і в цей час у двадцять дванадцятого прилетів снаряд.
Пані Ольга розповідає, як їхній будинок розтрощив ворожий снаряд. На момент обстрілу село вже знаходилось під окупацією. Подружжя врятувало те, що вони перебували на вулиці. Проте всередині приміщення була донька.
Осколків дуже багато, мене поранило, а донька була у будинку, в неї сильне поперекове поранення, поранення осколочне голови, висок, лоб і численні поранення мілкими осколками по всьому тілу.
На цьому жахіття руського міра для сім'ї не завершилися. В пошуках допомоги родина натрапила на окупантів. Ті погодилися доставити їх до лікарні. Зрештою, з Нової Олександрівки сім'ю забрали українські медики. З деокупації Іванівки родина повернулася додому. Відновлювати зруйноване село допомагають бригади з Черкащини.
Ми відповідаємо безпосередньо за деокуповану територію Високопільської територіальної громади, а саме закріплені за нашою областю Новопетрівка і Іванівка, це два села. Маємо тридцять три повністю зруйновані будинки, маємо категорію, де невеликі треба роботи провести, і маємо категорію, де потрібні і деякі монтажі зробити стін, деякі монтажі і повністю практично дахи, двері, вікна.
Допомога реалізується в межах ініціативи «Пліч-опліч». Новопетрівку відновлюють силами Уманського та Черкаського районів і обласного центру. Іванівки відбудовують решта району. Допомоги потребує і Херсонська Миколаївка.
Системно підвозяться будівельні матеріали. Першу партію будівельних матеріалів ми вже підвезли, це тисячу сто листів шиферу, це вісім тисяч кирпича, саме білого силікатного, це першочергові потреби дерево, цвяхи. І ми вже маємо сьогодні початок на, в обох селах, початок робіт.
Керівництво області сподівається на активне долучення громад до відновлення Херсонщини. Цей проєкт – історія про єдність українців та віру в перемогу над ворогом. Вікторія Чорнобривець, служба новин телеканалу «Ільдана».